Всім привіт! З гарним днем будь-яку погоду. Давайте сьогодні відпочинемо душею і тілом. Сідайте зручно. Якщо у вас немає змоги, то просто дослухайтесь до слів, старайтесь бути тут зі мною. Зробіть глибокий вдих носом у власному темпі. І видих ротом. Повторіть ще 3 рази у власному темпі. Повільніше. Відчуйте, де накопичились негативні емоції, затиски, болі, де ви відчуваєте тривогу, в якому це місці, чи це серце, чи це горло, чи це живіт. Відчуйте. Зробіть ще один глибокий вдих і видихніть це. Покладіть руку на серце і зараз уявіть, що ви в своєму місці сили, там, де вам затишно, спокійно, там, де є безумовна любов, мир і спокій, де ваша душа радіє. Уявіть, що для вас це місце. Чи це ліс, чи це ваш дім, і ви далеко, чи це гори, чи це море, ванна з затишними свічками, сонячне місто, чи навпаки дощова погода, і ви знаходитесь вдома, і за вікном бушує вітер, дощ, а ви в затишному місці, в теплі, під ковдрою, з теплим чаєм. Для кожного з вас це може бути ваше місце сили. Уявіть собі, яке воно для вас. Вам там добре? Вам там спокійно? Як ви там почуваєтесь? Чи, можливо, у вас появляється ностальгія за цим місцем? Якщо є якісь неприємні спогади, давайте створимо вам нове місце сили. Дозвольте собі побути в цьому місці, яке ви собі уявили.
Наповніться світлом, радістю, яке воно вам приносить. Бувають різні дні, але тільки ви можете вибрати сценарій цього дня і те, яким він буде, незалежно від обставин. Уявіть, що бувають обставини, коли щось валиться, але вам байдуже, а бувають дні, коли вам дуже прикро з таких речей. І це незалежність від обставин, а від того, як ви їх сприймаєте, з яким настроєм ви їх сприймаєте. Уявіть, що ваше місце сили, безпечне місце, дало вам велику, велику, велику кулю з радістю, яка наповнює вас. І ви несете цю радість іншим. І повірте, ніщо не зможе вас збити з пантелику і змінити ваш настрій, якщо ви вибрали його самі, з свідомістю. Це дуже важливо. Які емоції викликає ваше місце у вас? Ви щасливі зараз? Ви спокійні? А зараз зробимо практику дихання 4 на 4. На 1 вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримуємо. 1, 2. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Затримуємо. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримуємо. 1, 2. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Затримуємо. 1, 2. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. А зараз зробіть вільний вдих і вільний видих.
Подякуйте собі за цей час, який ви присвятили собі, зробили велику роботу. Все починається з маленького. І подякуйте мені за те, що я мала змогу записати вам цю медитацію, присвятити для цього час. Всіх обнімаю. Гарного вам дня, незважаючи на будь-які обставини, які будуть у вас складатися. Бувайте! До нових медитацій!